Всім привіт! Сьогодні 8 вересня. Хочу показати, як росте помідор Сержант Пеппер. Так, утрішня зйомка. В одній шклярні вони вже більш темного кольору вже спілі, а тут вони доспівають дуже класні грони, дуже смачний сам помідор. Він мені напоминає, ну, і десь як биче серце. Ось таке по солодощі, по м'якоті. І така форма в нього зверху трошки така фіолетова, далі йде розова, набирає кущ. Достигає висоти метра два, мабуть. Так, зараз покажу. Ось так, з цієї сторони грони. Устойчивий він до фітофторозу. Обробка спочатку в теплиці мама обробляла сироваткою і з йодом начебто, так, і один раз, коли вже пішов фітофтороз, то обробка була якоюсь хімією, один раз. Так, оце він такий. І зараз покажу у другій шклярні, там, де вже більш такі спілі плоди. І ще є дуже цікавий сорт. На жаль, я не знаю назви. Ми купляли її рядом в селі на дворі і зібрали насіння, бо дуже сподобалося. Отака ось форма оцього помідора. По інтернету подивилися, як начебто вона називається пузата хата. Ну, не знаю, наскільки це вірно, ця назва. Ось такі тут грони, теж класний помідор. Зараз покажу другій теплиці, там, де більш спіліший сержант Пеппер. Зірвала я в другій тепличці ось такий вже спілий сержант Пеппер, розрізала. І ось так виглядає в розрізі оцей помідор. О, ось така розова м'якоть, дуже солодка. Насіння можна збирати, це не гібрид, можна саджати. Ми торік також саджали зі своїх уже насінинок на розсаду, а потім уже у шклярню. Ось такий гарний помідорчик. Ну, це вже невеличкі, вони розмір ще більше є, тому що ми перші зібрали, вже з'їли. Дуже добра, кстати, з таких помідорів виходить аджика. Свіжа аджика, без варки. Кому цікава така аджика, можете зайти по силочці, подивитися рецепт. Завжди її роблю. І сьогодні, кстати, також буду робити цю аджику. Так, і ще хочу показати один помідорчик. Дуже-дуже класний, солодкий, але він більш для їди або для консервації, хто любить чері маленькі помідорки. Ось такий помідорчик маленький, дуже солодкий, такий темного кольору він. І ось такі класні гроздя в нього ростуть. Теж вже багато вже з'їли.
Дітки дуже люблять його, і в салатах класно він. А от сорт, не скажу, який назву, ми купляли на базарі, просто казали черрі чорний, отак от. Може, якась назва інакша в нього є. Також зберемо насінинки, кущі доволі теж великі такі. Вони обрізані, поверх теплички йдуть. Два кустика, але дуже багато насінин. Було помідорок. Ось така гарна гронка. Так, на всім пока, гарного мирного дня і гарних вам урожаїв.